До сусіда прилетіло, і тут дах майже повністю зняло. Робимо все під нуль. А оце з мурлата до конька і шифера. Все під ключ. 3 дні. Ну і я ж кажу, ми намагаємося так, щоб люди вже заїжджали в своє житло, щоб вони спали, так як би кажучи, спокійно. Ми ж намагаємося бути не тільки волонтерами, а ще й психологами, так би мовити. Ви ж самі розумієте, у нас тут дуже багато літніх людей, у яких навіть нема, щоб якийсь сусід прийшов у вікно, те забив, гвоздь не може ніхто забити. Буває і просто по дому так людям десь щось можемо допомогти, допомагаємо. І додому їдеш якось на серці полегше, бо робота у нас тяжка, кожен день дрони, прильоти. Ми намагаємося так, щоб і побистріше зробити, і щоб людям, ну, качественно це робити.